Добрий день всім. Йду по дорозі зранку на роботу і думаю, як можна було б зупинити війну Росії проти України, як і проти інших країн. Війна – це форма суперечки військової. Ця форма заключається в тому, що є два суб'єкта і є предмет суперечки. Якщо вирішується питання предмета чи узгоджується, то суб'єкти перестають сперечатися і конфліктувати. Але тут ми маємо унікальний конфлікт. Треба знати про суб'єкт Російську Федерацію. Цей суб'єкт існує завдяки поглинанню інших суб'єктів. Якщо він не поглинає, тоді він експлуатує територію свого проживання. Що ми маємо в наявності? А в наявності предметом суперечки з точки зору суб'єкта Російської Федерації є інший суб'єкт, його існування, його територія, його населення. Основна ідея Російської Федерації – це ліквідація України. України як явища, України як історії, України як території і України як народонаселення. Тому конфлікт можливий тільки тоді, коли суб'єкт Російська Федерація змінить свою позицію. А це можливо тільки в одному випадку, якщо суб'єкт видозміниться або ліквідується. Є два шляхи – зовнішній і внутрішній. Зовнішній шлях, як показує історія, мало до чого призводить. А ось внутрішній шлях, як показує історія Першої світової війни, в принципі, як і Другої світової війни, більш дієвий. Тому питання припинення війни може бути вирішене тільки шляхом реорганізації, розчленування або повної ліквідації суб'єкта Російської Федерації.